Ми зараз з тобою пограємо в гру. Але для цього нам знадобиться ось ця балансировочна чарівна подушка. Вона помо- допоможе тобі утримувати рівновагу. Ставай на неї. Ні, ти повинна сама триматися. Ні-ні-ні. Слухай уважно. Уяви, що ми з тобою дерева. Наші ноги – це коріння. Вставай, вставай. Наш тулуб – це стовбур. Руки – гілки. Пальчики – листочки. Раптом налетів вітерець. Тихенько вітер повіває. Де твої листочки? Він дме на листочки, ставай на подушку.
Ай.
Він хмаринки розгоняє. Ф, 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 Ф. Він травичку нахиляє. К. Нахиляйся.
К.
К, К, К. Де вітерець твій? Травичку нахиляє. К. Ручнятами працюй. К. Гілками. К, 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 К. Ручки. Гілочки хитаються. К, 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 К. Вітер силу набирає. Він дерева нахиляє. Молодець. Потім він затихає.
А как это?
Тихесенько віє. Потім силу набирає.
Ай, ай, упала.
Підіймайся. Потім силу набирає. Де твій вітерець?
Ой,
Вставай, вставай.
как это?
Тримайся, я тобі допоможу. Все, дерево міцно тримає. Потім знов він затихає. Потім силу набирає. Потім знову затихає. Молодець. Сподобалась тобі гра? Так.